Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Безпосередньо зараз знаходимося на Січеславській набережній. Сьогодні у нас вже 10 травня, і від учора вже у місті змонтували фонтан. Його встановлювати почали ще 8 травня, 9 травня його вже встановили, однак запустили його вже сьогодні. Фактично від сьогодні фонтан вже працює і можна приходити на Січеславську набережну та робити, наприклад, якісь пам'ятні фотографії. Ну і взагалі він так дуже прикольно виглядає. Я думаю, в вечірні години також буде цікаво подивитися, оскільки я пам'ятаю, він підсвічувався і такі різними кольорами, і було дуже-дуже красиво. Тому якщо хочете зробити якісь пам'ятні фотографії на фоні якогось фонтану, до речі, вже в місті запустили з десяток фонтанів, однак водоспад ще не запустили. Ми також були на Монастирському острові, перевірили, і він ще не працює. Однак «Лебідь» вже працює, його вже встановили і можна приходити і на Січеславську набережну. Висота, можна сказати, потоку води сягає десь приблизно 50 метрів. Це така дуже пам'ятний такий фонтан, візитівка, одна з візитівок міста. І звідси відкривається така панорама на лівий берег міста. І фонтан виглядає дуже-дуже прикольно. Ми писали відповідний матеріал на сайті DP Informator, що почали його 8 травня ще встановлювати. Його монтували за допомогою крана, і ще вчора його вже встановили і запустили вже сьогодні. І можете приходити на Січеславську набережну і робити такі фотографії. Тут поряд знаходяться такі човни. Також вже не рідкість для мешканців міста, однак для туристів буде така цікава подорож по річці Дніпро. Тому обов'язково приходьте. Також хочу нагадати, що сьогодні у нас виходить щотижневий топ фотографій, в якому ви можете також взяти участь. Треба лише відмітити нас в нашому інстаграмі, на сайті, я перепрошую, на сайті, в нашому інстаграмі, відмітити наш аккаунт, і ми обов'язково додамо ваші фотографії у наш щотижневий топ фотографій, який виходить сьогодні, можливо, ввечері. Тому обов'язково додавайте, беріть участь, у вас ще час. Хочу сказати, що сьогодні така прикольна погода, такі хмари на небі, дуже-дуже красиво. Сьогодні прям дуже класно, дуже атмосферно виходить. Ну і ще запрацював фонтан, фонтан «Лебідь». Тому доєднуйтесь, приходьте і робіть фотографії, і також слухайте нас на 107,3 FM, Інформатор FM 107,3. Дякую за увагу.